Сядьте, діти, посміхніться, схаменіться, не крутіться. Любі, я вас всіх вітаю. Творчості від вас чекаю. Час летить дуже швидко. Здається, тільки вчора ми робили з вами вироби з природного матеріалу. А сьогодні в нас вже настала зима. І починаємо робити новорічні та святкові поробки. У грудні перше свято ми вже з вами знаємо, це свято Миколайчика. Дітки, якщо проаналізувати вашу поведінку і як ви старанно займалися е, цілий рік, то саме час змайструвати чарівний чобіток для подарунків від Миколайчика. Чобіток ми будемо з вами робити з кольорового картону, щоб він був міцним та містким. І потім будемо його прикрашати. І так, починаємо майструвати наш чарівний чобіток. Ми беремо ось такий чарівний червоний чобіток. Ще я взяла ось такі вушні палички, обрізала, ватку, ось таку прикрасу дощик з ялиночки, так? Клей і ось таку поворозочку. І так, починаємо прикрашати наш чобіток. Так, спочатку я приклею дощик. Тепер я приклею ось так вушні палички, так? Подивіться. Так. А тепер прикрасимо ось так п'яточку нашого чобітка. Ось так намастила клеєм і за допомогою ватки ось так зроблю красоту. Подивіться, ось так. А тепер буду прикрашати там, де пальчики нашого чобітка. Змастила клеєм. Так, змастили клеєм, а тепер прикладаємо ось так ваточку. Ось так. Подивіться, який чудовий чобіток у нас з вами вийшов. Нашому чобітку не вистачає ось такої вірьовочки. Зараз ми її ось так приклеїмо. Так. І тепер ми можемо повісити наш чобіток біля ліжечка і чекати, коли вночі прийде святий Миколайчик і покладе нам сюди подаруночки. До побачення!